Так, всім доброго дня. Покажемо зараз, як встановляється кабінка на G2.
TikTok, да.
Вася вже монтує.
То треба вміти, я не люблю з того.
Вася вже монтує уплотнитель. Ну, будемо починати. Починати будемо ставити на отакого тракторця. Можете подивитися. Так, ми фари відкрутили. Щиточки передні зняли. Фонарі відкрутили, ручки залишаємо. А це кран на що у вас?
На гідравліку.
Ага, він сюди повертається.
Ну, він
Трошки може мішати. Трошки може мішати, бо ви тут.
ото, ручку переставлю то
Може трошки його просто вперед аби подати буде. Він тут як закріплений?
на болтиком.
А, двома болтиками. То ми їх відпустимо, подамо вперед, тут щось підложите.
А отакого я там дороблю.
Ні, він буде, все буде добре. А це ви зробили, щоб перекривалось на що?
Тож комбайна вчепляю бульбового.
Ну.
Ну, мені треба ж вивертати ковші і цього. І піднімати. От воно на ковше переключаю, піднімаю ковші.
І ага, отдельно.
Ну, а там цього.
Ну да. О, то взагалі класно. Взагалі клас зробили. І просто крана просто перекинув туди.
Ну. Крана перекривай, воно тут.
То можна так само і мені зробити і на прицепа так само зробити.
Прицеп вивертає там. Ну. Та воно прицепа і так вивертатиме.
Ну да, але я перекинув. А гідравліка відключається віддільно, да, виходить?
Ну, гідравліку там відключу.
Краном.
Ну.
Ото одне тільки. Трошки погано. Ну нічого. Монтуємо. Вже Василь почав. Трошки на YouTube знімемо. Зараз поможу вцепити йому, будемо далі відео показувати. Так,
Купляв, та що правда.
Що?
уплотнителя вцепили.
Саме робиться?
Ну як же?
Ну як, не самі, у нас там багато є людей.
Але я ту карточку згубив.
Ну, понятно.
А то в інтернеті щось.
Все, і зараз неї знімемо донизу.
Може, цього кусочка. Так.
Давай, Вась, так і знімаємо неї. Поможіть тако трошки, бо я одним.
Дай.
Добре, все добре, давайте ще назад, все тянемо. Все добре. О, притримайте трошки. Трошки. Оп, я перехвачусь, давайте. Ставимо на землю. Все добре. Супер. От ми.
Дальше поддона, Вітя, ззаді того поддон. Бери поддона.
Отак беремо.
Зараз поддон треба.
А там все, там не візьмете того.
А коротшенького?
Я зараз принесу.
Давай, хай стоїть, не впаде, не впаде, не бійтеся.
Такого доска нам треба, вот такого приблизно.
Зараз знайдемо.
Всім цікаво, як воно ставиться, як воно робиться. Ні, Василь?
Що, знімай двері.
Покажемо, розкажемо. Давай щотку зразу цепляємо. Ну давай, знімай двері.
Давай двері там на
Знімай, знімай, я буду знімати відео, а ти знімай двері.
Началося те відео.
Ну а як? Ну багато хто хоче. Опача. І все. Двері поставимо на сторону. Ні, ні, не сюди, Вась, я буду від'їжджати. Став під цей.
І що?
А во, клади на курча. Курча клади. Вот сюди постав, нічого страшного. Ну, при заборові став і все. Все супер зараз. Ні-ні-ні.
Ні, не так, нам треба буде.
На стоя, зараз ми вам покажемо.
На стоя треба буде. Дай я другу дверку зніму. Щоб кабіна була легше закидати.
Щоб легша була, ми знімаємо двері.
Коротко, бо ту доску собі.
Ау.
Я не то знімав, ну дай сюди, ти поняв?
Це по 20 треба, певно, доску.
Ні.
Ау тако. Раз.
То коротко.
Добре.
Ні, ні, сього дощка коротка.
А ну тако потримайте. Поддона.
Кришку закрию, дай.
Не надо. Хай буде так. Ну давай закривай.
Давай закрию. Ну, я закрию, нормально. Все, підпирай. Я ззаді пристраховую.
Раз. Все, все супер. Все супер, я від'їжджаю.
Ти подій трохи.
Чик. І далі від'їжджаємо. Отака у нас. Василь Іванович, нано хтось дзвонить, клієнт.
Клієнти ж, ну нема коли.
Ну візьми, ну то ж вони, бач, не можуть витримати.
Алло. Доброго дня.
На радіо.
Плуги виготовляємо, так.
Так, ми ще навіть і плуги виготовляємо, щоб всі знали.
Раму тільки. Зараз на повернемося плуга.
Нема мені коли, скажи, пізніше, за годину скажи.
З рамою. Ну, де я буду. Подожди, будь ласка, 3 години, бо на установку кабіну. За годину перезвонити. Да, і плуги, і криші, да, що там людям всім треба, на.
Так. Далі беремо цього уплотнителя.
Кабіну не можна зробити. А це плуги, криші, все треба людям.
Ну а як же, то ж треба, Вася, чимось робити. Розказуй і показуй, як робиш, щоб люди знали, як ти робиш.
Люди, я з цією справою.
Сюди з цієї сторони почни. Ні-ні-ні, Вася, сюди лучше.
Що получше?
Ну, бо загорнутий так він чітенько. Ні, а ні, стай, стай. Ні, правильно, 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 правильно.
Во.
Ні, ні, Вася, добре.
Давай не видумуй, мені не придумуй.
Да. Все, давай.
Крути.
То десь треба тако трошки відрізати, да? На G2.
Ти просто вище, да. Зараз це
Зріжемо потім тако відріжемо. Що ти там це во?
шукаю. У мене в одне оцей телефон може.
Телефон. Давай, ну це во, все, то ж зупини. Вітя, давай. Давай.
Ти не хочеш людям показати?
Людям показати. Не нам нічого показувати.
Все, кріпимо далі.
Людям там.
Зараз так по кругу кріпимо.
Людям там.
Так, далі Василь буде зарізати угла.
Зарізай ти, на, ну ти зарізай.
Ну, зараз точку знайшли, куди вкладати.
Покажемо.
Я бачу, фірму відкрили.
На, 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 я поснімаю, а ти заріж, я поснімаю, на.
Нас тобі кида. Акуратно, тільки.
Давай, давай, добре, все.
Так. Покажи людям.
Давай.
Доходимо до угла. Зарізаємо під 45. Наружнього угла не вирізаємо.
Щоб було красиво, зложилося.
Да. Хоппача. І от раз.
Все.
Повернули.
І заложили.
І покажи, як хворостуні.
Во. Все, і так все воно і зараз на крило ляже.
І так далі. І так по кругу буде до самого низу.
Давай далі. Все, зупини. Де ножик?
Так, пройшли по кругу, даю Васильові ножа, і він відрізає.
Тебе ножик?
Не беру, там дивитися треба.
А то гарантія буде, чи так, чи саме для себе?
Самі для себе.
А.
Для себе люди багато просять.
Ні, багато хто просить мені відосика на ютубік.
На пошту, ми такому деливері, на нову пошту відправляємо. Люди, щоб бачили самі.
І все, і зараз будемо закидати. З Люблинця.
Де? Люблінця.
Люблянці?
Да, Кириковий.
З Люблинця.
Так, хлопці.
Так, а ну хто здоровий?
Помогти, Олексій, поможна, дядько.
Да.
Ні-ні-ні, сюди, Вась, Вась, сюди ножика.
Ножика.
Ще дещо хочу показати.
А, цю підлогу зарізати, да? На.
На, потримай красиво, акуратненько мені.
Давай, ходи.
Покажи отак тільки.
Давайте.
Робимо тако. Цього бурчичка, я думаю, ми зрізаємо.
О, це є така.
Чик. Далі оця підлога, вона тут виглядає, бачите скільки?
Ну.
Ми неї теж зрізаємо. Лезвие тільки тупа, Вась.
Ну ти вже і так купив. Яка була.
Ото подивись і будеш клепати.
Да.
А що ж там клепати?
Правда?
Ще хлопцям треба буде гроші за рекламу. Отак.
Ха.
За те, що я буду на цій кабіні.
Ти, я бачу, шльомом ходиш, ти б до нас на роботу приїхав би.
Да.
Ну.
Так, і...
Воно заробити таки.
Нам треба сварщики. Не співають хлопці.
О, есть.
На другу сторону.
Я хіба розвозити, я виїзний.
На другу сторону.
Ви виїзні?
Там у нас є виїзні теж.
У нас є отслуживший хлопець, то. З другої сторони так само шеф робить.
Воно мені треба, їздиш собі там, яку молодицю посадити і везеш.
О.
Ха. І з цієї сторони так само трошечки.
І з цієї сторони так само. Трошечки там.
Я треба тут чи ні? Ти йду варити.
Ну, зараз поставимо, поможемо.
Да-да, просто зараз поможете кинути і все, і ми далі самі.
Боже, заметно? <laughs> Я там знаю. Ти ж кажеш. Ну то вже ж призначився.
Так, далі йдемо до кабіни. Іди сюди.
Йдемо до кабіни. Залазь серединку, ти два маленьких вусика зрізай.
Зрізаємо отако. О, бо тут кабіна сідає, виходить, на підлогу.
А ти дивишся, така маленька, видиш?
Ми посюди вирізаємо тако раз. І є З другої сторони.
З другої сторони.
Хай люди бачать подробно, що як робити.
Да. Скільки ти відрізаєш там сантиметрів приблизно?
4.
4 сантиметри, як профіль.
4 відрізаю. Все.
Вітя, що?
Це все лишнє.
Поки що робимо далі?
Накидаємо.
Ну бери.
А, як беремо?
Так.
Потримаєш телефон? А, дядьку, потримайте нам.
Ні-ні-ні. Я возьму хлопців, хай лучше.
От тако дивіться, отако беріть, отак рукою.
Ви ззаді ставайте, ви ставайте ззаді.
Чи так?
Ну, я не хочу.
Тільки тако, щоб не затулило.
Ви двоє ззаді будете.
Отако тримайте, все.
Отако ми
На екран тільки не нажимайте.
Все добре.
Заходимо туди.
Ми тако заходимо, а ми спереді. Спочатку опускаєте, трохи опускайте. О, дай я подумав. Так, ну все, давай напнемося.
І
Раз, так, хлопці, ви трошки нижче опустіть, нижче.
дитину. Чуть-чуть, не добре, допіднімайте.
Щоб вам легше було.
Да.
Піднімайте, піднімайте, піднімайте ви.
Почекайте, ходімо, ходімо. Ходімо. Опа.
Ми опускаємо.
Ми опускаємо.
Ви приподнімайте.
Не піднімайте.
Поднімайте, піднімайте. Ще, ще.
Опа, я чуть-чуть у вас загорнулося ззаді. Опа.
Ще. Далі тако робимо.
Вітя, бачиш, справився свою Вітя.
Чекай. Зараз ми тут перше закинемо.
Да.
Приподніми вас.
Підняти?
Там не дергай.
А,
Резиночка так стала.
Ну, трохи вона.
Так.
ну, тобі треба чи туди втоплювати, чи.
Зараз ми це во, зараз ми розберемося. Чекайте, поїдемо.
Бать, закидай ту резинку, ту в
Яку?
Ну, ти вже сам доробляв.
сторону сюди свою.
Тому.
Що?
Прижми.
Не роблю.
Отак?
А хто ж їх зробить?
То на комбайні вже доробляв.
Ну.
В мене стало.
Це.
Ну нічого.
Тут треба щось, воно прийшло.
Зараз.
Бачиш, справився твою чи що?
Ну, я треба.
Все вже.
І все. Не все, але зараз буде все. І от вам кабіна, бачите, як стає.
Опа.
Всі діла, крутим 4 болта. І установочка на місці. Підключаємо фонарі, дивимося далі.
Я бігом додому поїду.
По гроші?
Ну, з кабіною.
З кабіною, яка сусідня?
Зараз буде і на кентаврові.
Далеко.
Все, зараз будемо крутити болти і
Да, все, зараз сверлимо. Давай
Теплоочиститель буде.
покажемо далі. Зеркала поцепляємо, все поцепляємо.
покажемо далі.
То Україна, да? То.
Це Україна, це Люблинець.
То і певно ще трактору чи ні?
Україна Люблинець робить, да.
Хоч воно не всі навіть.
Бо я думаю, китайські вони таке опукле
Треба, певно, резину виймати.
Все сяде, все сяде,
таке, блін, там якщо
Ну.
Ну, передок не
попаде, блін, все зразу. А тут стекло
все сяде.
сидить.
виразу.
Ні, це все нам.
Ну, кальоне чи кальоне, да?
Ну, а як же? Все як не має бути.
Не оргстекло?
Кажуть, що тут треба.
Ні-ні-ні, ви що, кальоночка?
Що ні, не треба.
Скло, настояще все як має бути.
Воно противударне.
Як вам сказати?
Попробуй.
Настояще скло.
Воно
Дивимося далі.
Болти ховай.
Так, посверлили в пройомах. Піджати хочемо пройомчики, щоб не було зазорчику. От так виходить. З однієї сторони, з другої. Сверлим на крилові отвори. Тоді будемо переходити на низ, накидати двері і підключати проводку. Все покажемо, дивимося далі. Так, отвори посверлили.
Дивіться, щоб не згубив. <laughs> Кабіну.
Кого? Ні, далеко не втече. Ставимо далі. Ставимо далі. Табличку зараз вам покажемо, де має бути.
Так, у вас може є воно?
Так що такі то діла. Працюємо офіційно з документами. Да, отут можна було б вирізати, бо це кран цей випирає вам зараз.
Та то воно я пущу його.
Ти підріжеш там резиночку або підріжемо тобі та й воно стане. Далі що робимо? Підключаємо проводочку.
Да, зеркала ставимо.
Ставимо зеркала, підключаємо проводку.
То зеркала те і саме, да?
Да, а де вони є?
Да, зараз ваші поставимо.
Вони тут покинули Зараз ми глянемо.
Підключаємося і знімаємо далі відосик. Дивимося далі. Так, на проводку отвір просверлили.
А то може ще стачити.
Да, ми зараз цього відрізаємо.
Ну.
Підключаємо до цієї проводочки ось тут. І все. Далі будемо підключати неї до штатної фішки оцеї.
Так.
Дивимося далі.
Кабіну придбав.
Дивимося далі.
А привезли хлопці, кажуть, чи не треба, кажу, так поставте, хай буде.
То тобі, чоловіче, не будеш згинатися, як будеш їхати, який дощ мороситиме.
Вже буде свободно їдеш та й все.
Як дядька, та я кажу, до кабіни, то що однозначно, чесно.
Ну. Ну, бо то.
Скільки вона, 1500, так?
Да, вийде 1,5. Трошки моє дорожче, бо ще установка в тебе 100. Так 1400 коштує.
А то Вася, я так поняв, так? Будеш така?
Що?
Дивимося далі.
Васіко?
Якого?
Так, проводочку підключили.
Де ти його купляв? Каменя?
Ще не можу. Сука, головки зняти.
Валік, як будемо варити тиї ворота, Колян варитиме, я знімаю. То, оказується, можна і так.
Ставимо зеркала.
За чотири, ще й
Дивимося далі. Василь не може головку зняти. Мучається колгоспник. Кажуть на його, що він колгоспник. Скажи, лучше бути колгоспником, чим якимось злодієм, який може вкрасти щось, блядь.
О. Да. Ти давай не зеркала злодій ти.
<laughs>
Нема то злодіїв нам.
У нас нема.
Шукати.
Але є, що можуть покрасти креслення, ні?
Да.
Ну пишіть далі. Ви пишете, ми кріпчаємо.
Ні, оружие, каже, вона, каже, може України оружие.
Зеркала поставили. Сюди закріпили. Резиночки штатні на місце поставили. Казав один чоловік, що тут буде дути. Зазор пропав, як підтягнули, ну ще не до кінця, але підтягнули. Все.
На топіння є чи силікон.
Далі.
Далі.
Працюємо далі.
Скотчем заклеїть.
Офіційно.
Да, офіційно працюємо. Все, і будемо заводити. Кабінка майже на місці.
Ти би ще фонарі вкладати,
А я думав, болти треба підтягнути.
А ну хтось мені потримай телефон, отако, познімай мене, я двері поставлю. Отак, щоб люди мене бачили.
Добре.
Так, яка це дверка? Це оця. Аптека.
Воно ще й закривається.
Тесла!
Нічого собі.
Тесла!
Я думав, треба подварувати ще.
Хлопці, то Тесла. То, хлопці, Тесла.
Отак має бути. Працюємо далі. Будемо ставити ці фонарі на штатні місця
Там тут зйомка йшла, бо я нічого не
і покажемо, як буде в самому кінці.
Як виключили.
Воно у вас тяжко винімається во всіх тракторах. Ще плюс там болото попаде в ту фішку, поняв? І все. Прикручуємо. Багато людей питає, кабіна на G2, мені приварити, каже, до кабіни оці кронштейни. Кажу, вони всіх поприварювані ідуть.
На, ну попробуй. Отверткою.
Попробувати? Давай, попробуй.
Да.
Тільки не затуляй камеру. Акуратно, не будь цим.
Роботом?
Як на тебе казали, колгоспником, да? Але лучше колгоспником бути, бля.
Добре, давай.
Хіба ми всі колгоспники.
Раніше гаражі я кабіни не купляти.
Той колгоспник вже 200 кабін зробив, може.
А раніше другий гараж піде. Ну, вже я кабіну купив. Зразу не треба гаражі, я без кабіни їздив.
Покажи людям, як відкручується. Відкручуємо.
Той колгоспник може кабін з 200 вже зробив, може.
Мені здається, більше.
Може вже й більше. Я їх просто не считав. Ну ще ж хочеться показати, як воно все світить. То так?
Давай все покажемо, все зробимо, все розкажемо.
Світить то таке. Саме головне, Валік, треба було послухати, як грає музика. Якщо музика хреново грає, треба було не брати таке.
Да.
А ні, я тобі не задорого зроблю круту аудіосистему.
Давай флешку, є флешка чи нема?
Нема, виложив.
Бляха, а шукайте флешку.
І була хороша флешка.
А десь там є, то хана дочка приїде.
Давай. То давай, іди шукай, іди шукай вже.
Зараз буде музика грати.
Да, Валя.
Яку-небудь.
Та тут.
Що?
А да, Валя.
Вратно поїхав.
А блютуса немає тут?
Є, звісно.
Ну і все, зараз через блютуз.
Може замотай тут дротка за що, ні?
Зараз все зробимо. Все закладемо, все зробимо. Ну, Вась, то ж ти тобі вже ж теж. Ти менше ставиш, звісно, за мене, але то нічого.
На, ну. Я збираю.
Ти збираєш. Всім пока.
Так, ключики от.
Це то значить, щось неправильно зробив.
Так, ну встановили ми кабінку. На G2 такого червоненького. Світло підключили. Зеркала, все. Поставили, включаємо зажигання. Музика що, нема? Включай.
За тех хто? Хуйню.
За тих, а ну включи, о,
Отак. Ну як вийшло?
Я воно що тут включається.
З кабіною вже дивиться. Це наружні фари, задні, передні включаються там.
То зай?
Да, задні, да, виключили.
Задня, о.
А тут?
Спереду.
Ага.
А тут перед. А ну класніть передні. Все є, все працює. Там щітка і підсвітка салону.
Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску зубних протезів.
Отак.
Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Кабіна стоїть.
Погнали.
Що, як вам?
Нормально.
Сподобалось? Все на місці, установочка.
А то там на флешку чи то? Чи то воно на телефон
Ні.
Там є і флешка є.
заряджається?
Мікро і зарядка.
Ти того ще можете, бачите, от того ще можете телефон заряджати.
Отак.
Ага,
Там є.
Замовляємо і самі встановляємо.
ага, тільки нема.
Включи мені.
Що їдемо, що?
Їдемо? Ключі отдай чоловікові. Все, картошку нагріли?
Да.
Ну йдемо, пообідаємо.
Завтра опять побачите.
Ну що, всім пока. Так, світло повиключайте на тракторі, хлопці, бо сяде акумулятор.
Не говорю, вон.
Всім пока, підписуємося на YouTube канал.
Жива, тримайте, завтра.
YouTube канал називається «Кабіни».
М'ясо.
Віталій Білецький.
Красиво.